А в нас зависить від подрядчика, від
Ого, у мене виходить так само, як удома.
Тут забезпечено теплозабез... теплом і гарячою водою безпосередньо школу, де одинадцять років цього не було. Встановлений індивідуальний теплопункт, який буде фактично готувати цю теплу воду для школи безпосередньо в школі, без енерго- і тепловитрат. Встановлені енергозберігаючі світильники чи ліхтарі. Але хочу сказати, що без підтримки а, батьківського комітету в будь-якій школі і безпосередньо в тридцять першій школі, без колективу самої школи, звичайно, ну, не можна було би досягти такого прогресу, який сьогодні відбувається в цілому в освіті міста Вінниці і, зокрема, в тридцять першій школі.
Ну, тут користуються всі діти з мікрорайону.
Головну біль не тільки мамусям, а бабусям також.
Бабусям саме головне. Мамусі то хай йдуть.